У час економічної кризи все менше американців підтримують війну в Афганістані. Безробіття у США продовжує залишатися за межею у понад дев'ять відсотків. На цьому тижні після кампанії на підтримку нової стратегії війни президент Обама збере спеціальний саміт, покликаний вирішити проблему безробіття. До Білого дому запрошені експерти, керівники компанії та мери міст. Поки у Вашингтоні шукатимуть шляхи подолання безробіття, американці, які залишилися без роботи, шукають усі можливі способи заробити. Багатьом вдається знайти тимчасову працю, що, за словами економістів, гарний знак для економіки. Продовжує Тетяна Ворожко.
Джон Каллем почувається щасливчиком. Нещодавно він знайшов нову роботу. Щоправда, це тимчасове працевлаштування. Каллем безробітний з квітня цього року.
I am grateful for the, for the opportunity.
Я вдячний, що отримав цей шанс, але я продовжую шукати повноцінну роботу.
Um, however, my, my focus remains to become a full-time employee uh, as soon as possible.
Каллем та тисячі працівників, нанятих тимчасово, можуть бути першим свідченням покращення ситуації на ринку праці США. Під час попередніх економічних спадів працедавці наймали тимчасових працівників перед тим, як збільшити кількість постійних робочих місць. Лише за останній квартал цього року було найнято сто тридцять тисяч тимчасових працівників, майже на сім відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року.
The indicators are very positive that about three months after we see increases in temporary work, we see increases in overall employment.
Як правило, через три місяці після зростання кількості тимчасових працівників зростає кількість постійних робочих місць.
Цього тижня на саміті, присвяченому вирішенню проблеми безробіття, розглядатиметься чимало пропозицій, що зробити, аби цей прогноз став реальністю. Серед ідей – збільшити фінансові вливання до будівельних проєктів, запровадити нагороду для компаній, які наймають нових працівників, продовжити період виплати фінансової допомоги безробітним. Але все це кроки, які коштують чималих грошей та збільшують державний дефіцит.
We need to bring those deficits down, but that's not something we need to do uh, in the very near term.
Треба зменшити дефіцит, однак це не короткотермінова мета.
In fact, that would be counterproductive.
Насправді це було б контрпродуктивно.
А для Джона Каллема та мільйонів американців короткотерміновою метою є те, як прогодувати власні родини. Тетяна Ворожко, Голос Америки.